Росія все ще намагається затягнути війну в Україні, навіть попри те, що у кремлівського диктатора спливає дедлайн, який Дональд Трамп поставив російській стороні. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тим часом телеканал CNN назвав 5 можливих варіантів завершення війни після ймовірної зустрічі Путіна з Трампом. Лише один з них є справді вигідним для України. Телеканал вважає, що жоден із варіантів завершення війни не вдасться реалізувати лише за домовленістю Путіна і Трампа. Без участі України це неможливо. Перший сценарій – Путін сам погоджується зупинити війну без жодних умов. Але, як кажуть журналісти, це навряд чи станеться. Росія вже відмовилася від такої ідеї навесні, навіть коли їй погрожували новими санкціями. Зараз же Москва активно наступає на сході, хоче втримати захоплені території. І навіть якщо Китай чи Індія тиснутимуть на Путіна, це навряд чи щось змінить найближчим часом. Другий сценарій – прагматизм, переговори задля нових переговорів. У цьому варіанті Путін і Трамп домовляються не про негайне завершення війни, а про продовження діалогу. Це дозволяє поставити війну на паузу, особливо на зимовий період. Для Росії це шанс закріпити свої позиції, якщо вона встигне до того часу захопити стратегічно важливі міста, як от Покровськ, Константинівку або Куп'янськ. Також не виключено, що Кремль спробує поставити під сумнів легітимність президента Зеленського. Третій сценарій – Україна витримує два наступні роки. Зазначається, що у цьому сценарії військова допомога США та ЄС дозволить Києву зберегти поточні рубежі, змусивши Москву знову повернутися до переговорів. У разі успіху на фронті Європа може відправити силу стримування контингент НАТО поблизу Києва та великих міст, який допомагатиме з логістикою та розвідкою. Четвертий сценарій – катастрофа для України та НАТО. У цьому варіанті все залежить від позиції США. Якщо після умовного порозуміння між Трампом і Путіним Вашингтон припинить підтримку України, Росія може скористатися моментом, щоб завдати потужного удару. Кремль спробує прорвати українську оборону, розгромити українські позиції на Сході та рушити вглиб країни. Європа спробує втримати ситуацію, однак без американської участі може не впоратися. І останній сценарій – це катастрофа для Путіна. Росія опиниться під санкціями, що значно підірве союз з Китаєм та Індією. Кремль вичерпає свої фінансові резерви, а серед еліти зростатиме невдоволення. Водночас Путін продовжить посилати росіян на смерть, намагаючись захопити незначні території. Ця ситуація нагадувала б окупацію Афганістану Радянським Союзом. Телеканал вважає, що жоден із варіантів не є добрим для України, крім останнього.